На Прикарпатті посилять протипожежні заходи. Таке рішення ухвалили на колегії облдержадміністрації. З початку року на Івано-Франківщині виникло шістсот пожеж, у яких загинули сорок п'ять людей. Це вдвічі більше, аніж за аналогічний період дві тисячі десятого. За словами Михайла Вишиванюка, в області не повинна повторитися ситуація, схожа на ту, яка трапилась на Рівненщині. Жертвами вогню там стали шістнадцять громадян похилого віку. Серед населення, вирішили чиновники, потрібно проводити більше роз'яснювальних бесід. Також голова ода розпорядився переглянути штатні розписи санітарів у соціальних закладах.
Бо це є ненормально, коли санітарка, як це було в Рівному, працює добу, а якщо вона добу працює, то ясна річ, що вона вночі лягає спати. Бо добу витримати на ногах не так-то просто. Подивитися на штатний розпис, відійти від тої совкової радянської системи.
Через потребу посилити протипожежні заходи Михайло Вишиванюк ініціював відкликання з відпусток керівництва обласного ем ен ес.